Юрій Вікторович розкаже свій досвід по технології MZURI. Чому? Тому що хто, як не він, багато знає нюансів, вважаючи кліматичні умови, вважаючи наші одеські нестабільні опади дощеві. Да? Тому, Юрій Вікторович, вам слово.
Да. Добрий день, хлопці.
Ви сьогодні командир.
Ну, то, що тут розказали, це не трохи преувеличують, що ми такі тут крутелики. Нічого у нас тут такого необичного немає. Ну, правда, у нас була благодаря, знаєте, я вам скажу одну таку, до мене Сережа звертається, говорить: от скажіть, що вам дало то, що фірма NAT почала з вами працювати? Знаєте, що я сказав? Говорю, в мене коли вас не було, в мене була сівалка MZURI. Коли ви прийшли, в мене вже її нема, тої сівалки. Він забрали, її вже нема. В мене сівалки навіть побачити її не можете. Ну, обіцяю, що мені привезуть до кінця місяця другу сівалку.
А чому тоді приїхали?
Да, побачимо то, що посіяла та сівалка, да.
Приїхали на сівалку дивитися.
Ви знаєте, саме перше, щоб перейти на яку-то технологію, зараз говорю, технологія MZURI, є технологія класична, є вспашка, технологія поверхневого обробітку, нульова технологія. Треба спочатку тут себе перемінити все. Так? Для мене було перший раз, коли я побачив MZURI, це була несерйозна техніка, це була якась картофелекопательна машина, це взагалі було щось страшне. Коли ми поїхали до Марика, подивилися, потім поїхали в Жашків, подивилися, то трошки почали дивитися. Коли почали неї сіяти, то теж трошки страшно було, але добре, що воно у нас удалося. Ми перший рік посіяли, отримали 54 центнери ріпака з гектара, і потім вже мене ніхто не міг переубедити, що це плоха сівалка. Пшениця у нас трошки вийшла, трошки ні, а потім ми вже навчилися і пшеницю, ви побачите, вирощувати, і соняшник, і кукурузу вже сіємо MZURI. Все воно пішло. Ну, перше всім говорю, треба поміняти тут. На це. Як це так, нічого на полі не робиш, одна сівалка сіє, більше нічого нема. Ви до нас будете на бригаді, побачите, культиватори стоять нетронуті, дискачі стоять, що у нас там, плуга нема у нас. Ну, дискачі тільки були, це плугами ми вже, мабуть, років, не знаю, 18-17 не пашемо на полях. Перше, що хочу сказати, ми вам покажемо поля, покажемо рапси наші. <clears throat> Тут наш є представник фірми Лемке, він покаже свої гібриди. Хочу сказати, що ріпаком ми почали займатися благодаря, я завжди кажу, нашому вчителю Аубе. Ну, коротше, він у нас Лемке, я за нього, ми почали вчитися багато, вирощувати. І ми дуже багато сіємо ріпака. У нас в цьому году посіяно ріпака 500 гектар. І ми, мабуть, половина ріпака, може чуть і більше, посіяна фірма Лемке. Ну, якось вона нам підходить. Як MZURI підходить сівалка, так і ці гібриди нам підходять. <clears throat>
То це у вас треба цілу комору тепер держати на мед.
Нам, є, медом у нас теж. Ви будете їхати, ви побачите, пчоли стоять, все у нас там хорошо. Да. Це у нас і в різних, одна бригада стоїть з тої сторони, друга стоїть з цієї сторони. У цьому році ми посіяли багато пшениці і ячменя MZURI. І мене переконали, ви побачите посіви, я буду збільшувати площу посіву MZURI. У нас ще є Пьотінгер. Все-таки вважаю, що MZURI трошки краще. Тим паче, що ви побачите пшениці, ячмені, ячмені стоять такі, рапси стоять отакі. Буде багато пожнивних остатків, і Пьотінгер може трошечки десь хибанути. І ми будемо MZURI, тому що MZURI по соломі дуже хорошо сіє і у нас виходить. Ми на MZURI, ту, що ми продали, тут хлопці у нас як хто купив, ми зробили систему внесення жидких добрив. Зараз нам приїде сівалка також з системою, вже ми по-другому, я вже подумав, як ми вже трошки по-другому переробимо, я вже хлопцям сказав. І ви знаєте, коли при посіві ти вносиш бистророзтворимі добрива, так, це ЖКУ або КАС, коли ми пізніше сіємо, і даємо ще сухі добрива, і це все йде під корінь, це технологія, до якої ми повинні йти. Ви знаєте, коли до мене Олаф приїжджав, він казав, треба сіяти по соломі рапс. Якою сівалкою посіяти? У нас була Джондіровська 890, чи яка теж вона була 6-метрова механічна. Ми сіяли, але ми дискували перед цим ділом. Ну як же так не задискувати або лущильником не зробити? Це ж не ясно, ну що должні? У нас нічого не виходило. Ми палили солому, і тоді сіяли і получали на цей. А сьогодні, коли я вже побачив на виставці, ну не сьогодні, а раніше, і ми взяли цю технологію сівалку MZURI, вона зараз непогані результати, я задоволений тими результатами. І хочу вам сказати, які є мінуси в цій сівалки, як я бачу. Да? Перше, це мала ширина захвата, да? 4 метри. От багато в мене хлопці приїжджають, які мають багато землі. Та що я нею, скільки я там нею посію на це? Я говорю, ти купи сівалку, посій скільки зможеш. Потім, що ти купиш або 6-метрову, або ще одну купиш таку, метрики у тебе трактора. Да, і дорого, вроді би, як вона стоїть. Але я вам хочу сказати, у 17-му, чи в 16-му я посів, в 17-му зібрали, то я за один рік її відбив. А як посчитати, я у 2014 році посіяв ріпак 420 гектар. І посіяли ми джондіровськими сівалками 455. Як ми робили? Ми спалили солому, зайшли лущильниками, потім хрощикером робили, потім культивували. І тільки на одному полі у нас пішов дощ на 80 гектарів. Ми отримали там 63 центнера з гектара рапсу. І теж це був лемковські гібриди. Почали ми вбирати, ніхто не вірив, я Володю пригласив, ще хлопці приїхали, щоб побачити, який рапс може бути. Ми на цей. На слідуючий рік Ми знов таку саму вже купили MZURI. Так же ж? Як же ж провірити, як це все воно буде працювати на цей? І в нас поле 125 гектар було, ми 25 гектар зробили так, як я робив, одіскували, спалили 25 гектар, це, все зробили, як робили раніше, так? А рядом нічого не робили. Отак пройшло у нас тоді, ми тільки купили сефро, тільки починали. Ну саме більше ми пружиною бороною, простою пружиною бороною після комбайна зробили і посіяли MZURI на цей. Так я вам хочу сказати, в мене є фотографії, хто захоче, я вам покажу. Там, де ми посіяли джондіровською сівалкою, по цьому, ми отримали 29 центнер з гектара. Там, де ми посіяли MZURI, теж по цій по Хорщигер, де пройшов по цій технології, ми отримали 36. А по цій, де ми нічого не робили, ми отримали 54. Я даже посчитавши, одна тонна прибавки урожаю дала, так? А в нас було тоді посіяно 350 гектар, це ми 350 тонн мали цей. Ну, зараз, може, це хтось іде. Да. На цей. Ми навіть одну тонну, посчитайте, 350 тонн я отримав тоді прибавки за що того, що ми посіяли MZURI. Посчитайте, тоді було 18-19 тисяч тонн РПК, яку ми отримали до цей. І ми тепер сіємо, ну, 80% ми сіємо MZURI, наша є маестро сівалки, ми там пробуємо, експериментуємо на цей. Чому плюс системи цієї MZURI і сівалки? Ми повинні зробити всі умови для того, щоб рослина добре розвивалася. Так чи ні? Коли ми сіємо, візьмемо, я не хочу нічого сказати про маестро плохо. Люба сівалка, яка сіє, там, любу беремо. Маестро теж має свої плюси і має мінуси, як MZURI. <clears throat> Ми коли сіємо маестро, ми сіємо на 3-4 см насінину кидаємо, так? І рядом вже кидається, хто знає, люба система, Вандерштат так само. І рядом він кидає добриво, так? Корінь стрижневий пішов вниз, добриво лишилося, тому що ми сіємо там, да, нітромофоскою, амофосом, діамофоски, якої би не посіли, вони лишаються зверху. А коли ми, і дивіться, вона попадає на тверду почву, їй треба енергію пробити це і пустити корінь вниз. MZURI проривши, ми сіємо від 18 до 20 см глибоко рихлення пускаємо, так? І під низ ми ложимо добриво. І коли рослина починає розвиватися, вона пішла вниз, є добриво, є волога, вона пішла, все, ви побачите, які ріпаки ростуть після MZURI. У нас є демонстрація. У прошлому році у нас ми сіяли маестро і сіяли MZURI, то від 5 до 8 центнерів ми отримали прибавку на MZURI, ну, на це. В цьому році ми сіяли то і тою, ще учимося на маестро, як воно йде, ну, бачимо, що вона уступає MZURI на це. І при тому, що якщо ви будете вносити добриво, от ми в цьому році будемо вносити сульфат амонія, І будемо вносити амофос. Ми вже купили, в нас вже добрива є, все, ми готові вже до посівної, у нас все вже є на цей. <clears throat> Ми будемо сіяти, дивіться, обов'язково, якщо у вас є MZURI, є можливість або змішати, або сіяти, треба обов'язково сіяти сульфат амонія. Це сера і це азот, який знаходиться в амонійній формі. Він зразу не працює, ну ми там на полі вам покажу на цей. І ми ще зробили зараз, вони ще нам зроблять, що ми будемо вносити жидкі добрива. Я ще жидкими добривами також буду опити проводити. І ми побачимо, як це є. Нам треба дати всі добрива під рослину. І що я хочу, чим це дає плюс, що ми можемо, якщо, допустимо, вам керівник господарства, я образно говорю, задачка стоїть внести 100 кг амофоса, і я можу з любим заспорити, от ви внесете 100 кг тої сівалки, ми внесемо 50 кг MZURI, MZURI покаже кращий результат, чим покаже там, де є 100 кг. Тому що воно буде знаходитись локально і адресно буде знаходитися під рослинкою на цей. <clears throat> Так що оця система, вона дає свої переваги. Перше, що вона дає, ми 13-14 літрів солярки, ми більше нічого не робимо. Ну, якщо 13-14 і там борона пружина прийде, зараз ми ще результ купляємо, щоб цю технологію повністю робити. Ну, 18 літрів ми солярки потратимо, все, більше ми нічого не робимо. Друге, ще хочу сказати, обов'язково, хлопці, коли будете під рапс готувати поле, обов'язково обробляйте раундапом, але обробляйте в таку фазу, щоб росли тільки сорнячок проріс. Ми даємо літр 200, літр 500 гліфосата. Добавляємо до нього, я вам скажу, як ми робимо, ви собі як робите, так будете робити. Добавляємо 2-3 кг сульфат амонія. У нас є польський такий, якийсь як сахар, він такий, ну як кристалічний, не такий кристал, який хлоп'ями такий. Він хорошо розтворяється на цей. Обов'язково ще додаємо лимонну кислоту і є приліпатель, ми купляємо жидке мило, даємо жидке мило, хорошо робимо. Ну, дешеві, знаєте, трошки удешевити цю всю штуку. Ми робимо так. І робимо літр 200, літр 500, тільки сорняки взійшли, завалили їх. І потім перед самим посівом ми ще теж 1,5-2 літри дивимося, які є сорняки, скільки, і ще раз зробили. Через 2-3 дня ми починаємо сіяти ріпак, щоб сорняка не було на це. Одну ошибку я зробив позапрошлому году. У нас пішло 20-го, в липні пішов дощ. Ми ждали, хай проросте трошки більше, більше, знаєте, сорнячок. Він влагу витягнув, потім доща не було. Ми 3 літри дали раундапа, ми бур'ян убрали, але волога вже витягнулася, ми отримали не такі дружні сходи, як в цьому році. В цьому році, чи в прошлому році ми два рази зробили і на це, і в нас вийшло хорошо. На що сроки вам хочу сказати, я вам покажу, де ти їхати, покажемо ріпак. У нас пішли дощі в прошлому році теж, ні в кого не було, у нас пішли, тому що ми плачемо, ходимо. Я маю в Києві хлопців, я проплачу їм гроші, і вони нам присилають дощ. Я вам покажу, і дивіться, пішов дощ, що робити?
Так, влага є, все є, сіємо, ну сіємо. Посіяли 200 гектар, остановились. Бо вже влага там, дивись, далі вже не було, на тій стороні не було дождя, тільки на цій були. Другий срок ми почали сіяти з 22-23 серпня на цей. І там, де ми посіяли після другий срок, ми вам покажемо, там набагато краще ріпак і набагато менше ми понесли затрат. Ми оприскування, ті всі совка почали, куча проблем на це все діло.
Тобі ж це говориться про те, що не треба постійно там спішити, бо давай пораніше, да?
Надо якось, ну, на вологу треба теж. І дивіться, яке ще приклад є. От я їздю, хлопці, вже там перейшли теж на цю багато технологій. От хто займається класичною технологією, да? Ми що зробили? Спалили там чи не спалили, спахали, чи задіскували, закультивірували. Пішов дощ, через 2-3 дня, да, влаги нема. При нашій технології дощ пішов, соломка зверху, ми можемо собі, от хлопці раніше, як я 54, помню, отримав, тоді ті года, ще них, зараз вже багато переходів на цю, вони сіють, які сівалки є, сіють, бо ж влага уходить, а ми ходимо, нічого не робимо. Тому що пішов дощ, волога зберігається на цей. До 15 августа, ну, можете сіяти, я не говорю, ну, я не буду вже більше сіяти на цей. Ви як хочете, ну як, кожен буде дивитися себе, як виходить, ну, сроки ранні. Ми у 20-му році, коли була засуха, ми посіяли 29 вересня, посіяли ріпак. Ну, потім дощі пішли, ми його витягнули. Ми менше 30 центнерів ріпака ніколи не отримали. Ми тоді 36 чи 37, ну 30, ну, не пам'ятаю, що у нас, ну, не у нас менше 37 ми не отримуємо. Це буває десь отдельні там участки. Так що ми поїдемо з вами, дивіться, ми поїдемо зараз на поле, ми станемо на ріпаку, ви там будете задавати питання, ми побачите ріпак, там рядом є льон, ми посіяли по нулю. По цьому. Ну не MZURI посіяна, ну MZURI ми ще не навчилися сіяти це все. Потім будемо проїжджати, ви побачите наш горох яровий, який є. Побачите льон там ще теж у нас є. І потім ми поїдемо до другого сроку посіву, ви побачите ще ріпак. Потім ми підійдемо, ви побачите пшениця, яка посіяла MZURI. То ми спустимося, побачите ячмінь, який посіяла MZURI, і побачите ще пшеницю одну де MZURI. А потім ми ще з вами питання поговоримо і по 50 грам і поїхали додому. Можете всі питання, добрий день. Які питання у вас є, такі задавайте. Ми приїхали сюди вчитися, а не мене там хвалити, не вчити, не цей. У нас в цьому році добре вийшло. Я хочу сказати, у нас дуже хороша команда, дуже хороші механізатори, спеціалісти дуже хороші, у нас техніка хороша, побачите. Так що ви все побачите, ми вам все, що треба, покажемо. І хочемо, щоб ви також вирощували добрі, стабільні врожаї і мали добрі копійочки за цей день.